Борис Антоненко-Давидович. Творчість ціною втраченого життя. 5 серпня 1899 року у селі Засулля, нині у складі міста Ромни, на Сумщині, народився Борис Дмитрович Антоненко-Давидович, письменник, публіцист, мовознавець, політв'язень радянського режиму. Дитячі роки провів у Брянську, куди отримав призначення батько-залізничник. Згодом сім'я оселилася в Охтирці. Закінчив місцеву гімназію. Навчався у Харківському університеті на фізико-математичному факультеті та Київському університеті на історико-філологічному факультеті. Однак через матеріальні нестатки навчання не завершив. У 1918-1919 роках служив у лавах Запорізького корпусу полковника Петра Болбочана, був комендантом Мелітополя. Перехворівши на тиф, у 1920-му повернувся в Охтирку. Став членом Української комуністичної партії 1920-1924 років. Навіть деякий час перебував у КПБУ. За рік полишив, розчарований національною політикою більшовиків. Працював у редакціях газети «Пролетарська правда», журналу «Глобус», писав оповідання, нариси, рецензії, замітки. Став членом об'єднання «Ланка». У 1933-му в умовах масових арештів творчої інтелігенції та цькування всього українського виїхав до Казахстану, де був заарештований на початку 1935 року. Причиною стали повість «Смерть» 1927 про неможливість поєднати вірне служіння народу і партії і збірник репортажів «Землею українською» 1930 рік. За фальшиву участь в антирадянській організації УВО та контрреволюційну діяльність засуджений до вищої міри покарання, яку згодом замінили на 10 років таборів.
Мені довелося побувати тоді землекопом і шахтарем, слюсарем і бухгалтером, фельдшером і секретарем сурового начальника. Цей начальник над усе любив накази й протоколи, в яких бачив дзеркало своєї роботи. Він дуже пильнував їх і вимагав, щоб у протоколах неодмінно фіксувалося, хто саме промовляв і що. Я вразив свого принципала тим, що незабаром став подавати йому на підпис чисто набраний протокол одразу ж після засідання. Такої оперативності він ще не бачив і учепився за мене, як за рідкісну знахідку, згадував Борис Антоненко-Давидович. У 1948-му повернувся в Україну. Однак знову потрапив під арешт і за рішенням трійки отримав довічне заслання до Красноярського краю, як повторник. Після смерті Сталіна був реабілітований у 1956-му, поновлений у спілці письменників, приїхав у Київ, багато друкувався, став автором роману «За ширмою» 1961, мовознавчої праці «Як ми говоримо» 1970 та низки інших творів. Його творчість мала великий вплив на дисидентський рух того часу. Борис Дмитрович знову став неблагодійним, а після відмови свідчити на суді над дисидентом Валентином Морозом його статті і твори перестали друкувати, а його ім'я замовчувалося в пресі. При тому, що за кордоном його твори видавалися окремими книжками і відзначалися ювілеї. Помер Борис Дмитрович 8 травня 1984-го у Києві, похований на лісовому кладовищі. Лауреат Державної премії імені Тараса Шевченка, 1992 рік, посмертно.